18 січня виконком погодив розміщення 39 торгівельних апаратів для продажу питної води.
Просимо погодити суб'єктам господарювання згідно з додатком строком на 6 місяців розміщення пунктів розливу з питної води.
За словами директора департаменту містобудування та земельних відносин, нині у Житомирі працює близько 300 автоматів питної води, але більшість не отримували дозвіл.
Орієнтовно, ми підраховували з колегами, десь до 300 апаратів. Біля сотні оформлено. Є один суб'єкт з торговою маркою «Долина». От цих апаратів ми ж бачимо найбільше по місту. В переважній мірі вони стоять не оформлені без документів. Але ж ми знаємо, бо виїжджаємо на місце, спілкуємося з житомирянами, і вони надзвичайно задоволені послугами, якістю води.
Пояснюють, які саме вимоги до розміщення ставлять.
Ми ставимо вимоги, щоб ці апарати не стояли на центральних вулицях, щоб вони не закривали фасади, вхідні групи в об'єкти комерційного призначення, щоб вони не стояли на зелених зонах, щоб це були якісь такі локації, які блокуються до багатоповерхових житлових будинків, щоб це було всередині прибудинкових територій, був нормальний і зручний підхід і не були порушені протипожежні санітарні норми.
Також зазначають, що ті автомати, які не мають дозволу, можуть демонтувати.
Рішення прийнято виконавчим комітетом про демонтаж всіх, що не оформлені. І даним рішенням уповноважено комунальне підприємство «Інспекція з благоустрою» перевіряти документи і демонтовувати саме ті, які стоять без документів.